Обласна дирекція «Укрпошти» провела засідання із представниками влади та пенсійного фонду. Говорили про актуальність доставки пенсій поштою. Сьогодні на Полтавщині половина людей похилого віку віддає перевагу банківським переказам. Однак у найбільш віддалених районах області гроші людям приносять листоноші. У маленьких селах просто немає відділень банків. Враховуючи те, що в області близько тисячі восьмисот населених пунктів, перед «Укрпоштою» стоїть досить непросте завдання.
Якщо навіть одна людина буде проживати в якомусь хуторі чи в сільському віддаленому населеному пункті, ми повинні до неї дійти. Тому наші листоноші працюють на двох тисячах двохсот чотирнадцяти доставних дільницях, і ми, ну, якоюсь мірою навіть змушені тримати таку чисельність для того, щоб забезпечувати виконання цього завдання.
Незважаючи на навантаження, листоноші повністю справляються із роботою, зазначили на засіданні. Більше того, кількість скарг від громадян зменшилася у чотири рази.
Пенсії доставляються своєчасно, незалежно від того, які виникають проблеми організаційного, фінансового, кліматичного характеру, то негода, то ожеледиця, то ви знаєте, які бувають різні ситуації, але сьогодні нарікань від пенсіонерів ми з цього приводу не отримуємо.
За останні роки кількість осіб, яким приносить пенсію листоноша, поступово зменшується. В «Укрпошті» планують змінити цю тенденцію. Для цього вони переглянуть розподіл виплат по періодах місяця. Зазвичай найбільше роботи у поштовиків протягом першого періоду. Пріоритет – пенсії інвалідам та ветеранам.
Ми повинні з вами чітко, щоб не було навантаження, в тому числі по, на додаткове фінансове напруження в пенсійному фонді, в обласному управлінні. Я думаю, що повинні бути збалансовані ці всі три виплатних періоди.
Нагадаємо, сьогодні через відділення «Укрпошти» пенсії отримує двісті двадцять п'ять тисяч мешканців Полтавської області.